Заняття в середній групі "Юні атлети". Привіт, друже! А чи знаєш ти, хто такий атлет? Чи чув ти цю назву? Атлет – слово древньогрецьке, тобто походить з країни, де народилась Олімпіада. І в перекладі означає той, хто прагне перемоги. А наразі атлет – це те ж саме, що й спортсмен. Як ти вважаєш, що потрібен вміти спортсмен, щоб прийняти участь у змаганнях? Спортсмен повинен бути вправним, міцним, швидким, витривалим і вміти виконувати вправи зі свого виду спорту. Як вибрати вид спорту, якому би ви хотіли навчитись? Треба спробувати відвідати секції з різних видів спорту. Поки не спробуєш, не зрозумієш, подобається він тобі чи ні. Чи може людина виступати у змаганнях з різних видів спорту? Є такий вид спорту, де об'єдналися декілька видів. Це називається багатоборство. Наприклад, триатлон, де спортсмен плаває, їздить на велосипеді та бігає. Багатоборство є і в зимових видах спорту. Люди помітили, що є фізіологічні особливості, які надають спортсменам перевагу у виступах у певних видах спорту. Наприклад, для занять баскетболом потрібні високі люди, для стрибків – довгі ноги, для гімнастики – гарна гнучкість. Подивись уважно відео про літні та зимові види спорту. Можливо, тебе якийсь з них зацікавить. А поки що роби різні вправи, бігай, ходи пішки, роби ранкову гімнастику, займайся фізкультурою. Це шлях до того, щоб тебе назвали атлетом. Прагни перемоги, і вона неодмінно буде. Вперед до перемоги!